13 вересня. Людський дух без Божого полум'я любові опускається до тваринного рівня. Зовсім інакше з любов'ю. Божа любов підносить людський дух так високо, що він досягає Божого трону. Ніколи не втомлюся дякувати за щедрість такого доброго Отця, й проси його, щоб у твоєму серці постійно і щораз більше зростала свята любов. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласки. О Небесна скарбниця всіх благодатень, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна Ти між жінками і благословенний плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя, душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителька Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії з невірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.